Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, а особливо нашого святого великого славного генерала УПА УГВР Романа Шухевича, Тараса Чупринки серед них, що сьогодні його день народження згадуємо.
Герої вмирали за нас, герої у пам'яті нашій, страждання спізнали сповна Голгофської смертної чаші. Країна горіла в вогні, повстанці її рятували, ці сильні, сміливі мужі, достойні найвищої слави. Генерале, ви в нашому серці і подвиг ми ваш не забули. Генерале, ви син Прикарпаття, з Покутського краю шли в люди. Генерале, Хорунжий Шухевич, хай ваша зоря завжди світить. Генерале, сьогодні ваш подвиг вшановують внуки і діти.
Зробіть стоп-кадр, перехрестіться, друзі, ви бачите хрест, де буде чудо сонячного воскресіння наших героїв з Романом Шухевичем. Згідно пророцтва УПА, згідно Божих передань, не з гробів чудо сонце металевого храму. Неминуче, синьооким русим Христом Богом повернуться наші герої, непереможні, безсмертні.
Чому знов на нашій землі загроза від зайдів чужинців, нащадки гетьманів Русі? Згадайте, що ви українці, що в жилах у ваших тече кров княжа стрілецька й повстанська, мільйони убитих вас просять про це, їх знищила влада радянська. Генерале, ви в нашому серці і подвиг ми ваш не забули. Генерале, ви син Прикарпаття, з Покутського краю йшли в люди. Генерале, Хорунжий Шухевич, хай ваша зоря завжди світить. Генерале, сьогодні ваш подвиг вшановують внуки і діти.
Поминаємо нашого славного генерала. Ви бачили місце, де буде велике чудо сонячного воскресіння його та інших наших героїв в тілах нових вічно молодих у четвер Божого пришестя. Наш славний генерал із Богом, із Тарасом Шевченком набирає військо своє найкращих наших героїв, найпотрібніших, яких верне не з гробів щодо сонцехрамів. Серед них неминуче воскреснуть ті, які найбільш славні, і серед них Максим Устименко, який віддав життя, як ви знаєте, вчора за Україну нашу дорогу, коли він збив 7 ворожих ракет, але, на жаль, від вибуху останньої був пошкоджений його літак. Не зміг застосувати парашут, катапультуватися, а відвів свій літак далі від населеного пункту, де він героїчно діяв у небі і загинув. День декалогу ОУН, у день пам'яті смерті славного козака Василя Сліпака. Тож молимось за мертвих і живих, не зрадьмо наших.
Ми знаєм, що ваша душа за нас вболіває на небі, країна чекає звитяг, а нам ще учитися треба. Пошле знову Бог, що сини повернуться блудні додому, назавжди відстоять вони державу, свободу і мову. Генерале, ви в нашому серці і подвиг ми ваш не забули. Генерале, ви син Прикарпаття, з Покутського краю йшли в люди. Генерале, Хорунжий Шухевич, хай ваша зоря завжди світить. Генерале, сьогодні ваш подвиг вшановують внуки і діти. Слава героям УПА!
Слава героям ЗСУ і слава Ісусу Христу і з Пречистою Богородицею та нашими героями слава Україні! Вітаю вас, я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. Це особливий день, дорогі, знані, незнані, друзі. Дякую вам за множення відео нашої мережі капеланів УГВР ЗСУ з неймовірними сенсаційними вістями, які замовчують всі засоби масової інформації. Та правда Боже неминуче переможе. Буде так, як Бог сказав. Наші сили, але пам'ятаємо, що кожен совісно маємо робити все, що можемо, щоб допомогти Україні перемогти. І молитвою, і коштом, і справами. Дякую тим, як змогли, вже помогли, і ще поможуть нашим козакам і окремо нам. За минулий місяць надійшло 1300 гривень всього. На цей, що бачите ви на фото, єдиний банківський рахунок в світі і особистий, який водночас є єдиним рахунком в мережі капеланів УГВР ЗСУ УПА Української патріотичної асамблеї, яку явно очолюю я з 1998 року. Я нагадаю вам, я не маю права виїзду з України, не маю закордонного паспорту, не маю права мати дачі і автомобіля і багато чого іншого. Живу совісно, покутно і молюся там, де є чудотворні хрести, щодня, де являється Пречиста Божа Мати та святі, згадуючи імена тих, яких знаю, і тих, яких не знаю, за яких Пречиста Божа Мати благає. Саме їй, караоке, Пресвятій Матері нашій єдиній, з Пресвятим нашим Богом, ми особливо дякуємо за минулі дні і просимо за липень. Той місяць, що наступає календарно завтра, і взагалі за світліше майбуття України нашої, всіх тих, які патріоти України та наші друзі в світі, щоб скоріше дочекались ми здійснення пророцтва УПА і слів Тараса Шевченка, що на оновленій землі врагів не було всіх проклятих, а було тільки Бог, і була Божа Мати, і були тільки люди Божі на землі, і пощезали всі потвори злі з антихристом Путіном, а Україну неньку нашу очолив згідно пророцтва УПА, як гетьман, як король навіки Тарас Шевченко, а тимчасово був президент від нього. Знаємо давні пророцтва і УПА, і інших людей Божих в світі, що він буде реформатор, він буде робити те, що скаже Бог, Божа Мати та сонячно воскреслі герої, пояснювати те, як треба, і знаємо, що за волею Божою він мав би прийти саме з Галичини, з християн УГКЦ, і що він вже серед нас живе. Хто це? Божа Мати поки що з Богом мають таїні, але пам'ятаємо слова Христові: просіть, і нічого тайного не буде закрито вам, а буде відкрито. В тому числі просіть за те, що сказано, що ніхто не знає, коли Бог прийде. Це сказано у час, коли жив Ісус Христос. Писано євангелістами Його у Біблії, слова Христові, що знає тільки Бог Отець, не знають ні ангели, ніхто в Царстві Божому, але саме в той час, коли Він жив, то не знали люди. А Тоді ж Бог сказав на Тайній вечері, що пам'ятайте, що Бог Отець пошле вам Духа Святого, Утішителя, і Він доповнить Христові слова, і немає нічого тайного, щоб не було відкрито. Ісус сказав, моліться за то. І Бог відкриває тайни свої, особливо в тій мережі ОУН УПА УГВР, яка найбільш страждала за Україну і страждає. Тому що один Бог знає, як себе почувають люди ті, які в меншості серед більшості пробують доносити слова Бога і Богородиці святі, щодо яких сказано в Святому Письмі, що дуже мало людей буде тих, що повірять. Ісус сказав, що Бог Отець приготував такі події, що як почуєте, не повірите, в голову це не вкладеться, на розум нікому не спадало, але буде неминуче спасіння Богом світу цього. Головне пророцтво УПА є те, що сонця Бог прийде з Божим військом саме до України, до Галичини, до Івано-Франківська. І хоча велике зло в Україні замишляють злі люди та їхні посіпаки-зрадники, більше здійснюють його, та неминуче те зло зупинить Бог і Божі люди. Нащадки тих, які є від героїв, страдників наших, уже святих, як це було в часи ОУН УПА, так як це є в часи ЗСУ.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Я для більшої віри хочу вам нагадати, що саме 30 років тому назад почався перший етап походу бандерівців. Мною пішо хлопці, дівчата, юнаки, близько 30 їх було. Пішо вирушили в молитвах на рідне село Степана Бандери. І 2 дні ми йшли і пошанували могилу матері Степана Бандери в його селі. Це був єдиний похід за історією новітню. І йшли ми за єдність українців, християн, особливо УГКЦ і УАПЦ, що зараз зветься ПЦУ, і говорили в військових формах хлопці і дівчата, готуйтеся до війни, бо це сказали Бог і Божа Мати. Московії, оте поріддя сатани буде на нас нападати, і тільки Боже пришестя допоможе нам перемогти, але до того ще мають у боротьбі священній загинути найкращі доньки і сини України, не всі, а те число, яке попаде у Боже військо. А також Бог перевірить інших людей, чого вони варті у той важчий час, хто з них все більш душею чистий є і в справах більш героїчний, патріотичний, побожний, а хто навпаки живе тільки для себе, тікає і там грошову макулатуру збирає, чи інші так звані цінності для життя. У світі переможуть не матеріалісти, а ідеалісти з найбільш ідеальним преславним нашим Богом Ісусом Христом, який із найкращими, найпотрібнішими сонячно воскреслими вернеться до нас. Пам'ятайте, дорогі мої, і що цей випробуваний час неминуче буде завершений. Дай Боже, чи цього літа, чи восени, щоб перемогли ті, які справжні вірні Богові доньки і сини земні, і ті, які вже безсмертні, які вернуться до нас як герої в той час, що ми казали, що вони не вмирають. Хочу вам показати черговий раз, нагадати слова батька Романа Гурика, які він чув пророчі від його у 2014 році від своєї донечки, рідної сестрички нашого героя Романа Гурика. І вернеться серед сонячно воскреслих героїв ОУН-УПА, і в роді якого були герої ОУН-УПА, і недарма він названий іменем нашого славного генерала УПА Романа Шухевича.
Ну, у мене таке враження, що він завжди зі мною. От не фізично, але завжди є. І от що б я не робив, я от питаюся його: син, чи я добре роблю, чи я правильно роблю. Він сказав нам з дружиною, що він хоче розібратися, хто така людина взагалі і як створив її світ. Ну, але в той час, 15 років, знаєте, <laughs> я якось на це так подивився. Ну, я не повірив, що дитина може такою ціллю задатися. Якщо він мені місяць до цього сказав, що він мав в нього відчуття є зробити щось велике, я не знаю. У мене таке враження, що в нього дійсно було це відчуття правильне, і він прекрасно, ну, ніби його чув. Він був там, де він мав бути, і все. Один раз піднявся, допоміг забрати поранених. Якраз одного мали забрати одного, і поки забирали того одного, поранили ще одного, то він там допоміг, прикривав цих людей. Потім посидів на підвіконні готелю «Україна», і знову піднімалась група людей вверх, і він з ними пішов аж туди на самий верх. Ти ж дивишся в той приціл, ти ж бачиш, в кого ти стріляєш. Маленька казала, от уже десь, ну, ці події, от уже буквально було 2-3 місяці назад. Ми з нею йшли з садочка, і вона каже: а знаєш, чому разом з Ромчиком загинуло багато хлопців? А я кажу, чому? Вона каже, буде ще одна дуже велика війна, і вони нам поможуть.